Премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли би могли знести трохи мого безумства, та ви мене й терпите. Я вас ревную Божими ревнощами, бо я вас заручив одному лиш чоловікові, представив вас чистою дівою Христові, але боюся, щоб як змій був обманув Єву своїм підступом, так не попсувалися думки ваші, і ви не відхилилися від простоти і чистоти у Христі. Бо коли б хто прийшов і проповідував іншого Ісуса, не того, якого ми вам проповідували, або якби ви прийняли іншого духа, якого ви не прийняли, або інше Євангеліє, якого ви не одержали, ви б радо терпіли. Однак гадаю, що я нічим не нижчий від тих архіапостолів, хоч я й неук словом, але не знанням, як ми вам перед усіма та всьому показали. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.